Трансвітове радіо представляє спеціальний проєкт Відверто про наболіле». Шукаєш відповідь на своє запитання? Довгий час не знаходиш рішення? Сьогодні відповідь знайдено. Біблія. Найкраще рішення твоєї проблеми. Відповіді на болючі питання сьогодення за допомогою Слова Божого з'ясовують ведучий проекту Олександр Чмут та інші досвідчені служителі. Можливо, саме сьогодні твоє життя зміниться. Бо ти почуєш відповідь, якої довго шукав. Вітаю, друзі! Я назвав. Свій сьогоднішній випуск досить незвично, чи був Ісус лібералом? І повірте, це зовсім не для того, щоб набрати більше відгуків. Насправді це риторичне питання, яке виникло після моєї розмови з музикантом Сівом Бенхумом, яке вийшло на каналі Ютубу. Одразу ж, після того, як вийшло це інтерв'ю, разом зі словами вдячності посипалися Очікувані коментарі пишуть цей дядько Бреше. Олександре, ваш гість демократ? Ніби демократи не мають права приходити до нашої студії. Наступний коментар добрі брати тільки отравлені пропагандою антитрампа. Цікаво, хто нас отруїв цією отравою. Якщо ми проти Трампа, то ми все ж таки ще брати чи вже не брати. Бо для деяких, якщо ти проти Трампа, то ти вже виявляється не брат. Ти навіть не маєш права на життя, тебе потрібно депортувати з Америки. Стосовно Вадалі далі пишуть, що він, мовляв, стільки наговорив, що заслуговує на депортацію. Я так підозрюю, що це наші іммігранти пишуть, саме ті люди, дуже багато з котрих теж потрапили до Штатів нелегально. І вони пишуть таке про людину, яка народилася в США гидко. Ще один перл. Він розказує байки, що народ піднявся проти Трампа. Піднялися проплачені демпартією, щоб зробити революцію і звинуватити в всьому Трампа. Нема йому довіри. Це простіва, що йому не можна довіряти. Цікавий парадокс. До прикладу, про український майдан досі кажуть, що він був проплачений Америкою, і це Росія постійно повторює. Американці проплатили Майдан. Що скажете американці? Хто проплатив Майдан? Якщо дійсно ви, то тоді і до нашої війни ви безпосередньо причетні тільки на тому боці. Ви розумієте, як це все можна перекрутити? Якщо, до прикладу, не вірити Стіву, то кому ж тоді вірити? Друзі мої, американці? Ну, звісно, що тоді потрібно вірити Путіну, це логічно. А якщо ви вагаєтеся, кому варто довіряти Путіну чи Стіву, то я скажу вам ось що. На українському майдані я був особисто. І я знаю, як все це відбувалося всередини. І якщо стів говорить щось проти Трампа, то це не тому, що він проплачений. Розумієте, про що я? Хитрі політики можуть використати всі без виключення протести у своїх цілях, я цього не заперечую. Але не потрібно голослівно стверджувати, що все було на вході проплачено не все. І ще один просто унікальний коментар: цей дядько швидше по серцю ліберал. Виявляється, що наша аудиторія спромоглася бачити навіть людські серця. Розумієте, наскільки проникливі люди? Вони знають, хто коли і кому проплатив. І навіть знають наміри серця людини. Оце дають. Але і саме цей сердечний діагноз, який поставили моєму співворозмовникові Стівові, чомусь вразив і мене в саме серце, і десь там глибоко в серці у мене раптом народилася думка, швидше питання. Кажуть, що по серцю ліберал. А що якби уявити собі, що я раптом взяв би інтерв'ю в реального Ісуса? Припустимо, що це раптом стало можливим, бо коли Христос ходив на землі, то Він же відповідав на питання людей, чи не відповідав. Він же пояснював свою точку зору стосовно тих чи інших речей. Чи не пояснював, пояснював, що з того виходило? Чи були всі без виключення люди задоволені тими відповідями, які давав їм Ісус Христос? О, далеко-далеко, не всі. І мені стало цікаво, от як би охарактеризувала Ісуса? Після того інтерв'ю, яке він мені дав би, наша аудиторія. Я припускаю, що наші благочестиві глядачі, вони і Христа теж обізвали б лібералом, і в мене є серйозні аргументи для такого припущення. За великим рахунком, з часів Христа в розумінні людей досі так нічого і не змінилось. А ви, до речі, знаєте, що насправді казали про Ісуса його співвітчизники? Він Христос сам розповів про це у невеличкій притчі. І промовив Господь. До кого ж уподоблю людей цього роду, і до кого подібні вони? Подібні вони до дітей, що на ринку сидять і один одного кличуть та кажуть ми вам грали, були, а ви не танцювали. Ми співали вам жалібно, та не плакали ви. Бо прийшов Іван Хреститель, що хліба не їсть, і вина не п'є, а ви кажете, має він демона. Прийшов же син людський, що їсть і п'є, а ви кажете, чоловік цей ласун і п'яниця. Він приятель митників і грішників. Це про Христа таке казали. То яку характеристику написали тоді люди для Ісуса? Демократ, ліберал чи не роба? Мені здається, що приятель митників і грішників це щось, що навіть набагато гірше за ліберала. Вона скажуть, скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Кажучи іншими словами, Христа просто назвали грішником. В тій характеристиці Стіва Бенхама, яку я прочитав у коментарях, терміни демократ і ліберал вони теж виглядають, як ніби клеймо. А якщо ти ліберал, то ти вже ніби як прокажений. Виходить, що там в Америці, в християнських колах, існує така думка, що якщо ти не республіканець а демократ, то ти вже меншовартісна людина. Чи можливо я помиляюся. Бо з коментарів бачу, що коли б ти хоча щось піскнув у бік Трампа, піскнув щось не те, що потрібно було піскнути, то виходить, що тебе вже немає права на життя, чи як? Що тебе потрібно одразу депортувати. І це пишуть ті люди, які самі заслуговують на депортацію згідно тих законів, які встановив Трамп, бо ви самі потрапили в Америку не зовсім легально. Стосовно себе, я скажу так, що, наприклад, я не розбираюся в тонкощах політики, і я цього ніколи не приховував. І до того ж, іще в тонкощах американської політики мені годі розібрати там взагалі дрімучий ліс. Я намагаюся досліджувати. Слово Боже, і саме з його точки зору прагну дивитися на речі. Але якщо у мене запитають, чи мій гість ліберал, то я ж маю щось відповісти, хоча політика це і не моє. Тому якщо я навіть і не розбираюся в політиці, ну я можу ж порозмірковувати в голос? Можу. Ну гаразд. Припустимо, що мій гість таки ліберал, як ви кажете. І що з того? З ним тепер що, вже не можна навіть вітатися, чи від мене? Якщо я його запросив, потрібно відписати в Ютубі. Чи зі мною теж не вітатися? На превеликий жай, багато тих, хто ось так бездумно ставить на людях клеймо ліберал. Вони навіть насправді і не розуміють значення цього слова, так як і я, зрештою. Ну от, якщо я, до прикладу, запитаю вас, а хто такий, на вашу думку, ліберал, то я знаю, що багато хто з вас, не замислюючись, каже, і це пролунає від віруючих, зокрема. О, ліберали це такі люди, в яких немає моральних принципів, жодних. Це ті, які схвалюють все дозволені, схвалюють розпусту, на все дивляться крізь пальці. Оце так і всі вони демократи. Лише консерватори правильні, лише республіканці. Це Загально прийнята думка багатьох віруючих, і вона теж була кимось нав'язана з такої точки зору, що демократи і ліберали це суцільне лайно, і ніхто навіть не заглиблюється у деталі. Ну от якщо ти, до прикладу, ліберал, то яких насправді поглядів ти притримуєшся? Що стоїть за твоєю точкою зору? Спробуємо в цьому розібратись на рівні, як то кажуть, чайників. Послухайте визначення того, що таке ліберал. До речі, це визначення є в інтернеті, і сьогодні все це знайти дуже просто, і при цьому не потрібно додаткової освіти. Просто заводите в пошук слово ліберал і вам одразу видають купу інформації. Ліберали це люди, які підтримують ідеї лібералізму, політичної та соціальної філософії, яка наголошує на значенні індивідуальних прав, свобод і рівності. Лібералізм виник в Європі в епоху просвітництва і з того часу мав значний вплив на політичні ідеї в багатьох країнах. І при цьому я відчуваю, що щойно я згадав про права, свободу і рівність, то багатьох вже тільки від цих слів починає коробити, особливо від слова рівність. Але подивімося більш уважно, про що саме йдеться. Основні принципи лібералізму включають індивідуальні права та свободи. Ліберали зазвичай виступають за розширення прав і свобод громадян, включаючи свободу слова, релігії, преси, права меншин і захист прав людини, рівність. Ліберали виступають за рівність всіх перед законом і рівність можливостей для всіх, незалежно від їхнього соціального, економічного і культурного походження. Демократія. Ліберали часто підтримують ідеї демократії та вільних виборів як найкращий спосіб управління суспільством. А тепер попрошу вас поміркувати над тим, що саме у цьому переліку принципів лібералізму вас найбільше засмучує або насторожує. Бо на перший погляд, це ніби і непогано бути лібералом, як скажете. А поки ви роздумуєте, ми тим часом поглянемо на підхід протилежний до лібералізму. Ну, звісно ж, це консерватизм. Консерватори це люди, які підтримують ідеї консерватизму, політичної філософії, що акцентує увагу на важливості збереження традиційних, соціальних, культурних і релігійних цінностей. Основні принципи консерватизму включають перше збереження традицій і інститутів. Консерватори вважають важливим зберігати історичні, культурні та соціальні інститути. Такі, як сім'я, релігія, нація та традиції, які вони вважають основою стабільності суспільства. Друге підтримка авторитету і порядку. Консерватори часто підтримують ідею сильної влади, правопорядку та інститутів, які гарантують стабільність і захист громадян від хаосу чи анархії. Вони зазвичай виступають за обмежену зміну в суспільстві та уряді, якщо це необхідно для збереження стабільності. Вам нічого це не нагадує. Третій – реалізм і обережність у реформуванні. Консерватори зазвичай скептично ставляться до швидких і радикальних реформ. Вони підтримують ідею, що зміни мають бути обережними і повинні ґрунтуватися на досвіді та на наявних традиціях, а не на теоретичних моделях чи утопічних ідеях. Таким чином, консерватори намагаються зберігати існуючий соціальний порядок, що, на їхню думку, забезпечує стабільність і добробут. І вважаю, що суспільство повинно рухатись вперед повільно і обережно, поважаючи традиції та історичний досвід. І ж тепер, коли ми нарешті розуміємо, що насправді стоїть за ідеями лібералізму та ідеями консерватизму, і якщо ми порівняємо цих дві філософії між собою, то до чого більше схиляється ваше серце? А ким є ви, за своїми поглядами? Лібералом чи консерватором? Нагадаю ще раз, ліберали виступають за розширення прав і свобод громадян, включаючи свободу слова, релігії, преси, права меншин і захист прав людини. А консерватори схиляються до збереження історичних, культурних та соціальних інститутів, таких як сім'я, релігія, нація і традиції, які вони вважають основою стабільності суспільства. І поки ви розмірковуєте, до якого філософського напрямку належите ви особисто, я повернуся до нашого питання: чи був Ісус лібералом? Бо якщо це таки так, то тоді виявляється, що бути лібералом це зовсім не гріх. Для ваших роздумів наведу кілька життєвих історій, у яких був задіяний Ісус, тоді коли перебував на землі. В сьомому розділі Євангелії від Марка ми читаємо, що фарисеї та книжники стали свідками того, що учні Ісуса. Перед тим, як вживати їжу, не помили руки. Ось як все це описано. І зібрались до нього фарисеї та деякі з книжників, які прибули з Єрусалиму, і побачили, що деякі з учнів його їли хліб руками нечистими, цебто невмитими. Бо фарисеї, усі юдеї, зберігаючи передання старших, не їдять, як старано не вимиють рук. Тепер скажи, будь ласка, ось це невмивання рук учнями а що це насправді таке було? Насправді це було порушенням встановлених традицій, а у нашому випадку це був ліберальний підхід до релігії, Все дозволеність, іншими словами. А Христос чомусь на все це дивився крізь пальці. Ні пари з вуз до своїх учнів, що руки треба було помити, хоча б про людське око, ба більше. Трохи незадовго перед цим ті ж самі книжники і фарисеї скаржилися вже учням Христа на нього самого. Це записано в другому розділі. Коли ж він сидів при столі в Його домі, то багато митників і грішників сиділи з Ісусом та учнями Його, бо багато було їх, і вони ходили за ним. Як побачили ж книжники та фарисеї, що Він їсть з грішниками та змитниками, то сказали до учнів його чому то він їсть з митниками та грішниками. І тепер, якщо на основі цих двох випадків охарактеризувати підхід до життя Ісуса Христа, то яким був цей його підхід? Ліберальним чи консервативним? Цілком очевидно, що завітавши на гостину до грішників і митників, Ісус тим самим проголосив ідею рівності. Це ліберальний підхід до життя. То ким тоді був Христос? Лібералом чи ні? Цікаво, а хто ж тоді за часів Христа притримувався протилежного консервативного підходу до життя? Виявляється, що це були книжники фарисеї. Про них написано, що вони робили це не для галочки. Написано, що юдеї, зберігаючи передання старших, не їдять, як старанно не вимиють рук. Старанно розумієте, про що йде мова? І це стосувалось не лише омовіні рук. В Євангелії від Матвія, в 23 розділі ми читаємо, що такий консервативний підхід у них був до багатьох речей. На це навіть Христос звернув увагу. Це Він говорить про них ви даєте десятину ізм'яти і Ганусу, і кмину, Ви чистите зовнішність кухля та миски. Збереження традицій у фарисеїв було на найвищому рівні. В них був найконсервативніший підхід до життя. І як це їм допомогло? Виявляється, що ніяк. Бо Христос дивився не на те, що вони казали і робили, а на те, що в цей час містилося в їхніх серцях. А там було жахіття. Ось що Христос говорить про серця цих консерваторів всередині повні вони здирства і кривди. Чи є в такому разі якийсь толк від подібного консерватизму? Скажіть, є чи немає, якщо серце при цьому повне кривди, і тепер, якщо ми підведемо підсумок і зробимо висновок, і якщо при цьому будемо чесними. То у згаданих мною історіях, у кого насправді був ліберальний підхід до життя? Хто руйнував традиції і проголошував свободу і рівність? Христос чи Фарисеї? Я розумію, що благочестиві консерватори знов звинуватять мене в маніпуляціях. Але послухайте: насправді на сторінках Євангелії міститься не лише цих дві історії, які свідчать про те, що Христос таки ламав традиції і правила. Пригадайте історію з колосками, які його учні їли в суботу, пригадайте його розмову з жінкою Самарянкою, пригадайте жінку грішницю, яка обмивала йому ноги, пригадайте, врешті-решт жінку, яку взяли в перелюби, і до якої він промовив дешті жінку, що тебе оскаржали, чи ніхто тебе не засудив. А вона відказала ніхто, Господи, і сказав їй Ісус, не засуджую я тебе. Йди собі, але більше не гріши. Скажіть, то який це був підхід до життя? Консервативний чи ліберальний? І якщо тепер ми визнаємо, що Ісус таки був лібералом, а фарисеї консерваторами, то хто при цьому був позитивним героєм? Христос чи фарисеї? І якщо ви скажете, що Христос, то виходить, що ліберали не такі вже страшні, як їх малюють. Можливо, тому не варто депортувати сіва Бенхама з США за його ліберальні погляди. Що скажете? І тепер, тримаючи в голові цінності лібералів і консерваторів, я попрошу вас перенестися в наш час. Хто насправді є консерваторами сьогодні? Хто виступає за те, щоб зберігати історичні, культурні та соціальні інститути, такі як сім'я, релігія, нація та традиції, які вважаються основою стабільності суспільства? Хто сьогодні виступає за стабільну владу, яка не змінюється вже 25 останніх років? Хто виступає за те, щоб зберегти світ від хаосу і анархії? Хто? Хіба не всі ці згадані мною цінності усіма можливими способами пропагуються саме в російському мордорі? Що не лозунг, то за стабільність, що не лозунг, то за сімейні цінності. Зловили Франкліна Грема, що привітав московське збіговисько, і він також має говорити про сімейні цінності. Ви взагалі щось помічаєте в цьому всьому чи нічого не помічаєте? Вони всі за сімейні цінності. Тільки від цих цінностей тхне чимось не тим, мене особисто нудить. ФСБшні попи збираються на свій собор і говорять про те, що має бути тільки одна російська православна церква, і більше нікого, бо це стабільність. І звісно, що рівністю тут навіть і не пахне, погоджуюсь. Це консерватизм у найкращому його вигляді. Скрізь стабільність, незмінність і сімейні цінності. А насправді, якщо подивитися здоровим поглядом на все це, то ми бачимо всьому цьому лише суцільну фальш, проголошують сімейні цінності, а самі в цей час проливають ріки крові, зробили сиротами і вдовами мільйони людей. То це, по-вашому, боротьба за сімейні цінності чи знищення сімей? Звертаючись до консервативних фарисеїв, Ісус Христос сказав такі слова. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину і зм'яти і ганусу, і кмину, але найважливіше в законі покинули суд, милосердя і віру. Це ж саме стосується і російських виродків сьогодні на чолі з Путіним. Вони кричать про стабільність і сімейні цінності, а при цьому не мають жодного милосердя до своїх ближніх, жодного. То яку користь, скажіть мені, принесуть їм такі сімейні цінності? Я скажу те, що мені кидається в очі останнім часом. Щойно хтось починає кричати про сімейні цінності, шукай там проблему, бо швидше за все це маніпуляція. Весною летів до Кореї з Будапешта з Угорщини. В аеропорту Лозунг Угорщина для сімей. Ну, нічого, класно. Але кого підтримує Угорщина і, зокрема, Орбан сьогодні Путіна? Причому обома руками Путіна, який також виступає за традиційні сім'ї, при цьому жорстоко вбиває українців. І Угорщина з Росією сьогодні за одне. Скажіть, ну чому так? Пройшовся набережною Дунаю. Звернув увагу на взуття, яке стоїть на цій набережній. Не знав раніше про це. Виявляється, що насправді це такий меморіал, взуття тут металеве. Знаєте цю історію? Весною 44-го року в Угорщині було знищено близько півмільйона євреїв. Одних вивезли в табори смерті, інших розстріляли. І, зокрема, на березі Дунаю. Перед розстрілом жертви знімали своє взуття. Саме цікаве, тоді розстрілювали євреїв не німецькі фашисти, як у нас в Україні, а угорські колаборанти. І сьогодні вони знову підтримують фашизм. Тільки тепер російські і прикриваються при цьому сімейними цінностями. Висновки робіть самі. І не думайте, що я розпалюю міжнаціональну ворожнечу. Зовсім ні. Я просто кажу про загальну тенденцію і оперую фактами, які ви не заперечите. Колись у всьому звинувачували євреїв, тепер у всьому звинувачують українців, а в Америці тепер у всьому звинуватять іммігрантів. Помічайте зв'язок? Найкумедніше в цьому всьому, що Америка теж купилася на ці самі сімейні цінності. Християни проголосували за стабільність. І ніякого лібералізму. І тепер ви самі бачите, що з цього всього виходить. Скільки людей постраждало, наївно довіряючи людям, які хоча й кричать за сімейні цінності, як і Гітлер колись, але по факту в своєму моральному житті ніколи не притримувалися тих сімейних цінностей, які пропагують. Перегляньте біографії всіх цих борців за сімейні цінності, я кажу конкретно про Америку, і ви побачите, що я кажу правду. Вони насправді ніколи не притримувалися моральних принципів в житті. І ви розумієте, про кого я кажу. Який тепер висновок із всього цього ми можемо зробити? Ми починали розмову з питання, чи був Ісус лібералом. І з того, що ми дослідили, то можемо припустити, що Христос дійсно притримувався ліберальних поглядів на життя, як би це не різало слух. Бо ви не заперечите того факту, що Він виступав за свободу і рівність, а також за права людей. Він не панькався з традиціями, які були перешкодою для людей на шляху до Бога. Але хоча це й був ліберальний підхід, чи згрішив Ісус Христос при цьому? Звісно, що ні. І саме у цьому суть. Ким би ти не був за своїм вподобанням, лібералом чи консерватором? Якщо в твоєму серці живе Христос, якщо ти виконуєш Його волю, то ти завжди чинитимеш вірно. Бо якщо в твоєму серці живе Ісус, то в основі твоєї філософії завжди буде стояти перша заповідь. Яка проголошує люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього як самого себе. Але якщо ти консерватор, і в твоєму серці немає місця для Христа, то твій консерватизм буде поневолювати, принижувати і знищувати людину, незалежно якою вона є. І такий консерватизм, він шкідливий. І наскільки він шкідливий? Ви можете побачити на прикладі руського міра, для якого людське життя не відіграє абсолютно ніякої цінності, ніякої взагалі. Для них головна ідея традиції і сімейні цінності. Збережи нас, Господи, від таких горих консерваторів. На превеликі жалії в церквах сьогодні таких предостатньо. Думаю, що саме таких консерваторів без Христа і зачепили ті слова, які говорив стів людина, яка щиро любить Господа. І любить людей, і служить їм. І ось що я скажу в кінці: якщо ти всім серцем любитимеш Господа, то ти любитимеш і людей. І в такому разі і ідеї лібералізму, і ідеї консерватизму ти спрямуєш на те, щоб допомагати людям, співчувати їм, збудовувати їх, захищати їх і служити їм. Бо саме так чинив на землі Ісус Христос. Про нього написано, бо син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Все без виключення, що Він мав, Христос віддав людям і того ж самого навчає і нас. І нехай цей приклад Ісуса надихає і нас, в нашому служенні, людям, щоб таким чином у нашому служенні був звеличений Він, Господнього вам благословення у цьому процесі. Без тебе безсилий Господь, наче скутані руки і ноги, десь поділись потрібні слова, і скривилися мої дороги, я без тебе, мов вітка суха, що тримається ледь-ледь до клена, Вона ще в висоті, ще прилипла до крони, та не вкриться листям зеленим. Я кричу і плачу, голос надриваю, що робить, не знаю, я весь мені благаю, поможи останню, ще надію маю, бо без тебе помираю. Я без тебе загублена книга, що написана генієм слова, хоч вона дуже цінна і глибокий зміст має, та ніхто її не прочитає, я кричу і плачу, голос надриваю, що робить, не знаю, я весь мені. Наш час у ефірі вичерпався. Ваших листів ми чекаємо за такою адресою: Трансвітове радіо, передача Голос вічної любові, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090 Україна. До наступної зустрічі в ефірі з вами був Олександр Чмут.